Так, всім привіт! З вами канал Міні-Агро Кропивницький. Зібрали ми тракторця Orion J D чотириста чотири з кабіною на сорок кінських сил, з КМовським двигуном. Постояв він у нас ніч та буде вирушати до нового власника. Ціна даної моделі дев'ять тисяч двісті доларів. Е, з примусовою задньою гідравлікою, рівна підлога, зашита кабіна. А ну зараз покажу вам кабіну. Ось зашита кабіна, Алькантаре, сідушка від Феррарі, Оріоновське табло електронне. Задні колеса дванадцять і чотири на двадцять чотири. Так. Ось така аварійка. Красива, робить чітко трактор. Бак на п'ятдесят літрів. Підножки справа, зліва. Два насоси ен ша. Класний трактор, класна ціна. Ззаді діодна оптика. Мигалка. Два циліндра, окремий розподільник. Дуже класний трактор за свої гроші. Відвантажуємо ми в Знам'янський район, село Петрово. Доставка завжди Міні-Агро безкоштовна. Гарантія на дану модель два роки. При умові вчасного Т О проходження. Тож, кому цікаво, телефонуйте, кількість обмежена. Люк зверху є. Тож телефонуйте, техніки підвезли. Соліс нам доставили сто п'ятий, Джинми. Оріон п'ятсот четвертий Pro з кабіною будемо збирати. Оріон п'ятсот четвертий, Оріон чотириста чотири Pro без кабіни. Донфенг джі два двісті сорок чотири. Донфенг чотириста чотири джі два вже став на зборку під клієнта. В новій морді, новий капот. Ось дивіться. З примусовою гідравлікою, з роздільним гідробаком. Що такого в Донфенга не було, завжди була совмісна ванна. Теж примусова гідравліка. Тож техніка в наявності. Кому цікаво, приїздіть, телефонуйте. Міні-Агро Кропивницький, ми працюємо для вас.